Подивіться, яка краса. Вже справжня весна. Все зелене. А ми приїхали на риболовлю. Приїхали ми з татом на один з таких каналів. Подивіться. Всім привіт, шановні друзі. Ну що, виїхали ми на риболовлю. Ось таке гарне місце з татом. Ось він уже ловить. А я потихеньку буду розкладатися. Сьогодні приїхали і будемо ловити, знаєте кого? Карасика. Карасика на поплавок. Тож давайте, друзі, не буду багато говорити, будемо розкладатися. Поїхали. Ось дивіться, як ми стали. Тут сів папа, поставив дві вудки. Ось тут моє місце. Давайте зараз в першу чергу замішаємо прикормочку, потім будемо переходити до самих вудок. У нас ранок. Небо таке гарне. Так, ну що, давайте замішаємо прикормочку. Сьогодні буду використовувати таку прикормку. Бум, мікс серія зі смаком часник. Ось. І ще в прикормку обов'язково додам ось таку меласу зі смаком конопля. Давайте висипемо і всю пачку одразу. Тут, до речі, написано для новачків спосіб застосування, який замішувати. Все, бачите, така гарна прикормочка з пельчиком. Все як потрібно. Все, додаємо водички. Забув взяти другу тару, щоб спочатку розмішати меласу, але нічого, можна і так додати зверху. Так декілька капель. Ось так ось. Полити. Вже вода тепленька, тож меласу можна додати. Тепер додаю саму водичку. Дістаємо. Ось вони. Мої махові вудлища в цьому році. Взяв собі покатати ось такі вудки від Calypso Monza, дві шестиметрові. Ось такі дві вудки, я вже на них рибалив, до речі.
Мені сподобалось, тож сьогодні вже перевіримо на самому карасику. Ось так вона виглядає. Така вудка. Тут у мене одразу готове оснащення. Тож давайте розкривати. Тут на вудці такий конектор. Петельку накинув, закрив. І все, розкриваємо вудку. Оснащення на вудках у мене таке досить просте. Тут грузило скользяще отак між двома стопорками зажимаю два грами. Потім йде вище один стопор, другий стопор, і між цими стопорами ви ними регулюєте глибину. Стоїть ось такий вертлюг з бусиною і поплавець я поставив півтора грамовий ось такий. Все, зараз виставляємо глибину. Можна другу вудку збирати. Друга вудка у мене така ж сама, теж Монза, теж шестиметрова. Тут також таке кріплення. Плавець трохи інакший, ось такий з антенкою два з половиною грама. Тут сама, саме оснащення трохи поважче. Тут грузило не два грама, а три грами. Тож, складаю. І тут одразу ставлю собі ось таку ось підставочку. Ось вона отака у мене. Трьохметрова. І все, ставимо. По наживочці у нас ось такий хробак, опарик червоний та біленький. Тут ось таке ось тісто з різними смаками. Ну і буду використовувати ось такі спреї бумовські. Першу вудку поставимо чисто на хробачка. Одягаємо ось так ось петлями і ножицями ось так ого ці петлі. Так, перерізаємо. У нас виходить ось такий різаний черв'ячок. І давайте його ось таким ось спреєм пшихнемо. Часничок. О! Краса. Все, можемо закидати першу вудку. Опа. Близенько так. Цю спробуємо. А на другу вудку одягнемо такий бутербродик. Хробачок з опариком. Один маленький хробачок і два білі опарика. Без всяких спреїв, без нічого. І закидаємо. Оба.
Прикормочка не стоялася, наліпив я ось таких кульок. Тож давайте загодуємо. Так, по периметру, де ми ловимо. І все, друзі. Будемо чекати. Прикормка ще є, може пізніше докормимо. Є перше клювання. Ух ти, який карасик. <laughs> Нічого собі. Ого, ого, який оприє. А ну йди сюди. Уф, подивіться, друзі, який гарний карась взяв на черв'ячка. Ну що ж, і я відкрив вже сезон по караску на поплавок. Ну це взагалі пісня. Взяв на чисто черв'ячка, який я вам показував, я його пшихнув спреєм. І клювання таке. Ну що ж, дивіться, друзі, який гарний красень. Взяв на черв'ячка. Тож, друзі, все. За караска лайкос, кидаємо його в садочок. Цього караска я зловив зі спреєм ось карась. <laughs> Ну, я думаю, тут все, все логічно. І закинув я, до речі, ось так ось. Дуже близенько, так, оба. Прям близенько-близенько. І він узяв. Тож давайте знову сюди. І чекаємо клювання. Опа! Ого! Ого, друзі! З- Забагрився. <laughs> Да?
Та ну. Де пацак? Ні.
А, ні. Ні. Та я возьму, я возьму.
А, візьмеш так?
Да. Опа! Нічого собі. <laughs> Оце карасик на опарика взяв цей раз.
Да?
Да? Мені показалося, що забагрився, тому що він, коли я його тягнув ось так от, зацепився за плавник.
А.
Я подумав, що забагрився. О, дивіться, другий пішов.
Взяв на чистого опариша. Який гарнюні. О, на другу вудку теж клювання, друзі. Дивіться, дивіться. Так, ти пливи, друже. Так, обережно клює. І, і, і. О, промахнувся. Поспішив я трошки. Да, об'їв червачка. Але був все ж таки. Ну що, бахнемо чайку за перші рибки. Давай, клюй, карась, клюй, карась. Клюй, клюй. О, і папа взяв карасика. Дивіться. На опариш. Уф, який гарнюній. Невеличкий, але саме той, який нам потрібен. <laughs> На пожарку. Опа. Давай, пливи в норку. Опа. Гарнюнький. Оп, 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 оп. Іди сюди. Є. Уху-ху-ху-ху. Оце карасик одразу видно. Оба. А ну йди сюди. Оце гарнюня клювання було. Подивіться на нього. О. Черв'як запав. Бачите? Є, друзі. <laughs> Сонечко вийшло, так світить. Так тепло вже. Це ж красива рибка. М? І опа. Поплив. Саме клювало. Опа. Є-є-є. <laughs> Ух ти. Ух ти, нічого собі. Ай, йди сюди. Кабанчик який. Ось, подивіться, який ж він красивий. Весняний карасик. Опа.
Так, так, так. Яке ж гарне клювання. Оба! Йди сюди. <laughs> Є. І до нас. Вау, який лапоть. <laughs> Я навіть ту не встиг перезакинути, а тут дивіться ще один. І теж такий гарний, дивіться. Уф, це карасі. Це я розумію. Ні, так кайфово ловити на поплавець. Карася передати вам не можу. Давайте, в садок. Поки, друзі, ловимо караска, хотів до вас звернутися. Друзі, будь ласка, підтримуйте канал. Підписуйтесь, пишіть коменти, це мені дуже допомагає. І взагалі, коли ви пишете коменти, підписуйтесь, я це все бачу, і мені хочеться все їхати, їхати і знімати для вас новий контент. Тож, друзі, обов'язково переходьте та підписуйтесь. І пишіть свої коменти. А ми продовжимо ловити. О! Є! Ого, цей диви, який світлий, білий прям. Одразу, тільки закинув. І знов карасик.
Та ну-ка давай зараз побачимо, работає чи не работає. Зараз я нажимаю.
Які карасики. Ну що, у нас зараз невеликий такий перекус. Зараз поїмо і будемо продовжувати. Поки рибка не клює, тож ми будемо їсти. А ви дивіться. Всім приємно, хто теж їсть за переглядом. <laughs> І потягнув. Є. Хе-хе-хе. Поки їли, то взяв. Сюди до нас. Барбос. Хе-хе-хе. Карасяндрик. Срібний. О, на другу вудку також клює.
Ну що, ми вже повністю зібрались, всі речі, залишився тільки садок. Тож, друзі, давайте я його дістану, покажу вам наш улов. Ну що? Ось такий у нас вийшов результат. Тут з п'ятнадцять отаких ось гарні, гарненьких карасиків. Тож, друзі, отак от. Ось така вийшла у нас риболовля. Сподіваюсь, що вам сподобалось. До речі, друзі, на усі оснащення, вудки у мене в описі під відео є посилання. Тож переходьте і дивіться, кому цікаво. А ми будемо завершувати свою риболовлю на такій чудесній ноті. Карасика на поплавок половили, все вдалося. Тож, друзі, все. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коменти. А на цьому у мене все. Па-па, ми їдемо додому.